Друзі, всім гарного дня! З вами Car Invest Краків. Хочу вам показати нову автівку, яка щойно з'являється у нас на продаж. А сам подивіться, ось така Volvo S60 2014 року, 1,6 турбовий дизельочок на механіці. Машинка просто в неймовірному чудовому стані. Ви давно питали, коли з'явиться. Ось нарешті доїхала одна із. Вже стоїть на польській реєстрації, жодних пошкоджень, вся в ріднесенькій фарбі, без підкрасів, без будь-яких подряпин. Тому кому цікава дана пропозиція, вже можна приїжджати, розглядати дану автівочку, задавати будь-які питання. Так само можна зробити тест-драйв на даній автівці. Дуже гарний стан, дуже доглянута, ніяких вкладень, як кажуть, не потребує. Тому, хто шукав саме таку красуню, приїжджайте, звертайтеся, місто Краків, Кшида 28. Є навігація, мультикермо, адаптований круїз-контроль, зчитування знаків, мультикермо, кліма, все як має бути. Жодних помилок на комп'ютері, машинка просто в чудовому, неймовірному стані. Подивіться, доглянута, все як має бути. Підігріви сидінь, все як ви полюбляєте. Тому і дуже гарна ціна. Не гайте часу, приїжджайте, розглядайте. Місто Краків, Шида 28. Чекаємо на вас. Всім пока.